Перегравати виборчу кампанію під себе. Якщо вам щось пропонують, беріть. Петро Олексійович, у нього є така характерна риса, а він, коли розуміє, що не може виграти, він намагається це очолити. Він виступає як хто? Як кандидат в президенти чи як чинний президент? Дамо корупціонерам по шапці. Це агітація чи це не агітація?
Олексію, вибори на вагу золота чи навіть бурштину. Маємо інформацію про те, що Центральна виборча комісія на підготовку і проведення майбутніх президентських виборів збільшила видатки на 9 мільйонів 947 тисяч 723 гривні. Бачите, навіть порахували до копійки.
Так, до копійки.
Як кажуть у народі, от з якого переляку?
Ну, насправді, інфляція, <laughs> грубо кажучи, плюс, наскільки я розумію, Центральна виборча комісія не розраховувала на таку кількість кандидатів. Тобто вони самі визнавали, що вони думали, що це буде десь приблизно в 20 чимось кандидатів. Ну, тобто, що рекорд 2004 року буде побитий, але не настільки, що це не буде 44 кандидати. І тому, власне кажучи, виявилося, що вони дещо прорахувалися.
Та кожен із них же заніс заставу 2,5 мільйони.
Так, але не слід забувати, що Центральна виборча комісія не може цими коштами розпоряджатись на власне, да, тобто як завгодно. Тобто вона має ці речі узгоджувати. Тобто Центральна виборча комісія має кошторис, який затверджується через бюджет України. Тобто, грубо кажучи, для того, щоб Центральна виборча комісія могла користуватись і тими грошима, так, вона, тобто, мають бути внесені відповідні зміни до бюджету України і до статті видатків щодо Центральної виборчої комісії.
А 2,5 мільйона гривень куди йдуть?
2,5 мільйони гривень, в першу чергу, оперує, в тому числі контролює центр, у нас є Національне агентство з протидії корупції, от воно в тому числі разом з Центральною виборчою комісією займається контролем за, по-перше, видатками кандидатів і також цими коштами. Я так розумію, що в подальшому буде прийнято рішення, що вони, скоріш за все, ці кошти будуть, ну, тобто дві людини, які пройдуть у другий тур, їм повернуть їх застави, а решті, якщо вони не знімуться до 7 березня, то, відповідно, ці кошти підуть в бюджет.
7 березня.
Я думаю, що вони будуть знову перерозподілені, і у нас же попереду ще парламентські вибори, вони будуть витрачені на ці речі.
Зрозуміло. Давайте поговоримо ще про деякі цікаві теми, які пов'язані з виборчою кампанією. Кандидати в президенти Юлія Тимошенко, Анатолій Гриценко, Андрій Садовий, Віктор Бондар та Олександр Шевченко підписали меморандум за чесні вибори. Також відомо про те, що начебто і Володимир Зеленський вирішив приєднатися до цієї ініціативи.
Так, так.
От як ви оцінюєте такий крок? Тобто це об'єднання чи що це?
Насправді це дуже цікава річ, я поясню чому. Тому що це спроба почати перегравати виборчу кампанію під себе. Ну, в першу чергу, я думаю, це робить, ми бачимо Тимошенко, да, тому що вона виступала тут як один з головних ініціаторів. Але це спроба задати такий тон виборчої кампанії, щоб влада почала виправдовуватись. Тому що ми чудово розуміємо, да, якщо от навіть на такому, скажімо, дискурсному рівні, якщо кандидати говорять, що вони підписали меморандум за чесні вибори, тоді виходить, що ті, хто його не підписав, Можна поставити під підозру, що вони якраз будуть займатися нечесними виборами. Тобто, у мене складається враження, що це така, знаєте, дуже добрий хід, да, от з точки зору технологій це добрий хід. А плюс, я не виключаю, що цей меморандум, він по факту може означати, що частина цих політиків буде обмінюватись інформацією про, власне кажучи, дії влади. А ми розуміємо, що влада якраз в першу чергу може, тобто не обов'язково зробить, але якраз може або має такий ресурс, щоб впливати на девальвацію волевиявлення громадян, да? Ну, там сітки, і так, ну, дуже багато про це зараз чуємо інформації. І тому виходить, що владі тут буде тепер набагато складніше ці речі робити, тому що опозиційні політики тут зможуть виступати разом, а відповідно, що разом їм буде набагато голосніше будуть звучати ті речі, про які вони будуть говорити. В першу чергу, я думаю, це буде стосуватись оцих сіток, які, я думаю, у нас вже перетворюються один з ключових тем, да, оцієї активної фази виборчої кампанії, тобто сітки і спроби, скажімо так, стимулювання виборців голосувати за...
Прийти на виборчу дільницю.
Да, прийти на виборчу дільницю. А ми вже багато чули, наприклад, про оцей скандальний випадок з Дніпром, так, де Дніпровська мерія теж там <laughs> встановлювала виплати, матеріальні виплати людям, навіть вони не обов'язково могли бути мешканцями.
Ну, різні цифри наразі фігурують за голос.
Так.
Хтось каже 500 гривень, хтось говорить, що 1000 гривень.
Але я скажу вам так, знаєте, можливо, це дещо цинічно звучить. Я думаю, що враховуючи те, що наша країна є найбіднішою країною в Європі за ВВП на душу населення, а громадяни України мають використовувати оцю ситуацію, яка є. Тобто, якщо вам щось пропонують, беріть. Тобто, а голосуйте, як вважаєте за потрібне.
Тільки голосуйте.
Тобто, чому? Тому що, грубо кажучи, політики вам, особливо влада, зараз не додає те, що вона вам мала б дати, якби у нас був нормальний економічний ріст, якби у нас була інклюзивна економіка і працювали ці системи соціальні, як вони мали б працювати.
А от уявимо, що під цим меморандумом свій підпис поставив Петро Порошенко. От як би це сприймалося?
Я думаю, що якби він так зробив, так, то це б було дуже в його стилі. Тому що Петро Олексійович, у нього є така характерна риса, він коли розуміє, що не може виграти, він намагається це очолити. <laughs> Тобто, ну ні, справді, от згадайте ситуацію, наприклад, з блокадою Донбасу, для прикладу, да, коли він спершу був проти-проти, а потім бац, він сказав, я виступаю з цією блокадою. Ну, тобто, у нього є така риса. Тобто, він політтехнологічно розуміє, що якщо він не може перемогти, то краще ці речі очолити. Але поки що ми бачимо, що чомусь він якось так не пішов на це, щоб приєднатися до цього меморандуму. Я не виключаю, що це пов'язано якраз з особистісними моментами. Тому що все ж таки є особистісне напруження на рівні Тимошенко-Порошенко. Да? Тобто, звісно, є політичні між ними стосунки.
Є історія взаємовідносин, дуже непроста.
І да, історія дуже непроста і дуже давня, з різними аспектами. І тому я думаю, що це теж грає свою роль. Тобто Порошенко розуміє, що якщо він зараз, наприклад, приєднується до цього меморандуму, то це буде сприйматися або може сприйматися як те, що ну, от він деякою мірою пішов тут на якісь, да, такі якби поступки. Хоча технологічно це було б, я думаю, дуже-дуже добре. З точки зору такого піару, що, бачите, діючий президент, але він не боїться підписатися або підтримати ініціативу, яку висувають опозиційні політики.
От знову ж таки, ми починаємо говорити про технології. Я так розумію, що вже екватор виборчої кампанії, ми вже до цього дійшли.
Це гаряча фаза.
Це вже гаряча фаза.
Зараз гаряча фаза виборчої кампанії.
І все ж таки, якщо оцінити от команду технологів або використання цих технологій, от який із кандидатів у цьому займає перше місце?
Тут дивлячись, як ділити ці технології. Тому що, з одного боку, ми бачимо з вами наслідок такої технологічної діяльності, в першу чергу, через медіа. Тобто різні кандидати у нас придумують якісь, як вони вважають, креативні речі. Ну, наприклад, там шапки.
Хтось шукає дружину собі.
Дамо корупціонерам по шапці. Це теж звучить так, да? Оригінально, принаймні. Це звучить принаймні.
Або приберемо порох з оселі.
Да, абсолютно вірно. Да. Це такі речі, вони звучать так, ну, викликають певний резонанс.
Привертають увагу.
Привертають увагу, вони викликають резонанс. Або наші політики тепер навчились, знаєте, ці американської або європейської технології брендувати автобуси під себе. Да? Тобто, вже да, ну, для прикладу, воно лише він.
Як Олег Ляшко.
Да? Тобто з'явилися вже такі речі. Тобто це спроба от використовувати такі технологічні речі. Але є ще технології, які ми з вами не дуже бачимо. Тобто це якраз технології, пов'язані з полем. Тобто медійні речі, бачимо, що різні кандидати тут намагаються обігрувати традиційні для них, ну або їх сильні риси. Да? Хоча, наприклад, для мене не зовсім зрозуміло, коли от Петро Олексійович проводив ще раз другий свій форум. От я не зовсім зрозумів.
Відкритий діалог.
Відкритий діалог, який не був, ну тобто був такий відкритий, що люди туди без запрошень не могли пройти. Да?
Тобто відкритий
<laughs> Ну, в лапках, да. І там їм роздавали такі пакуночки, нагадуючи ноутбук з кнопочками намальованими. А всередині лежала просто агітпродукція. І у мене одразу, знаєте, от виникає питання, так діючий президент виступає як хто? Як кандидат в президенти? Чи як чинний президент, правильно?
чи як чинний президент.
Або от для прикладу, сьогодні він виступає на інвестиційному форумі. І він там говорить про зміну до Конституції і так далі. Він виступає як хто? Як кандидат в президенти? Чи як чинний президент? От це питання, до речі, воно...
Головне, щоб не було роздвоєння особистості.
Да, але, тобто ми розуміємо, що от влади, якщо ми говоримо про технології, влади є колосальна кількість ресурсів і можливість.
Тобто, коли ми з вами говоримо про можливість використання навіть сірих там технологій, так, то ми маємо розуміти, що влади таких можливостей є набагато більше. Навіть от з точки зору от цих речей, так, коли президент, він ж на посаді, ну, ми розуміємо, що він має виконувати свою роботу, так, але з іншого боку, це може розцінюватись як агітація.
Тобто це, знаєте, як робочий візит, або знову ж таки це передвиборча агітація.
Так, або може розцінюватися як агітація. А з іншого боку, ми бачимо, що, особливо, мені здається, команда з президента є спроби звинувачувати конкурентів, ну, в першу чергу, опозиційних політиків, в тому, що вони використовують якісь такі технології. Ну, для прикладу, от те, що Володимир Зеленський проводить безкоштовний концерт у Закарпатті. Тобто, це агітація чи це не агітація?
Чи це виступ?
Чи це виступ, да. Знов таки, а де тут проходить грань? Насправді вона проходить, знаєте, в чому? В тому, що якщо кандидат в президенти на таких концертах, так, він агітує за себе, тобто говорить, голосуйте за мене і так далі, то це є агітація.
Знову ж таки, Володимир Зеленський виступав як актор 95-го кварталу чи як кандидат в президенти?
Якщо ні, то ні. Абсолютно. Абсолютно. Да, але якщо він не агітує безпосередньо за себе, те саме, до речі, стосується, є така дуже, я бачу, помилка в деяких медіа, коли просто коли ми обговорюємо з вами, наприклад, там елементи програми того чи іншого кандидата, згадуємо їх прізвище, так? То в деякі медіа говорять, не говоріть прізвище. Але це, до речі, помилка, тому що це не є агітація. Агітація є, якби я або ви <laughs> почали говорити, голосуйте за такого-то кандидата.
Голосуйте за... І тут ми починаємо мовчати.
Да. Тобто, але це, ну, тобто грань тут проходить якраз по тому, що ми не робимо такий безпосередньо заклик. Да? Тобто, якщо це аналіз, то це просто аналіз, розгляд різних позицій. І все, без заклику. От якщо кандидати, ну, президенти, знаходячись на посаді, ну, для прикладу, роблять такі заклики, що голосуйте за, то це, в принципі, може розцінюватись як спроба вплинути на виборців.
<laughs> Зрозуміло. Ще одна тема – це відсторонення Уляни Супрун з посади виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я. Кому це вигідно, які це може мати наслідки?
Ви знаєте, <clears throat> чисто, <clears throat> скажімо так, рейтингово ця тема є резонансною. Чому? Тому що в суспільстві є переважна, скажімо так, відношення, негативне відношення до діяльності пані Супрун. Я бачив літні дані, можливо, зараз теж робляться заміри, от з приводу, хто з, вона, до речі, останній варяг, назвемо так, да, іноземець на посаді міністра, виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я, тобто здоров'я залишилось в уряді. Тобто, хто викликає найбільше негативу або найбільше несприйняття серед громадян України? Якраз це пані Уляна Супрун. Да, тобто вона знаходиться на посаді виконуючого обов'язки, з одного боку, і знаходиться, якщо так подивитись, і не декілька місяців, да, тому що згідно діючим трудовому кодексу, для прикладу, і так далі, вона, який поширюється на державних чиновників в тому числі, вона могла б знаходитися на цій посаді місяць.
І не декілька місяців.
Ну, вона вже знаходиться з Літа 2016 року. Тобто це більше ніж 2,5 років. Щодо неї є багато питань щодо її діяльності, щодо того, як вона комунікує з суспільством або не комунікує. Да?
Ну, сфера медицини у нас достатньо така суперечлива.
Ну, згадайте ситуацію з онкохворими, ситуацію з фінансуванням складних операцій, які не робляться в Україні, так? І як міністерство взагалі намагалося не давати якихось відповідей. Тобто є негативний фльор навколо неї.
А от чому Верховна Рада не може її затвердити на посаді міністра охорони здоров'я, щоб зняти всі ці питання?
Дивіться, от якраз в цьому є питання. От у мене складається враження, що Уляна Супрун в уряді для уряду, для політики виконує декілька вигідних ролей. Тобто вона як виконуюча обов'язки, вона постійно знаходиться в підвішеному стані. Вона дає дивні поради. <laughs> Ну, погодьтесь, дивні. Не їсти, наприклад, чорну ікру, коли українці навіть там на червону не мають. Ну, але вона говорить, не їсти чорну ікру, бо осьотри вимирають.
Ну, коли українці не мають взагалі на елементарні продукти.
Ну, вимирає, от тому не їжте чорну ікру. Тобто вона збирає нібито на себе такий, знаєте, як реп'яхи, оцей негатив. І це вигідно. Вигідно насправді. Тобто вона є такою нібито дивною істотою в уряді, так? Ну, з будь-яких нюансів, да? То імідж у неї такий. І це, вона збирає на себе негатив, і в уряді тому вважають, що от, як виконуючий обов'язки, вона збирає на себе більше негативу, каналізує негатив. Але коли буде потрібно, то її можна буде прибрати. Тим паче, що ми бачимо, що якщо говорити про її обрання або необрання, да, вже статусу ВО в міністра, Верховна Рада декілька разів голосувала за її відсторонення з посади виконуючого обов'язки. Да? Тобто, при цьому, що палітра тих, хто підтримав ці речі, була різноманітна. Від опозиційні сили взагалі активно підтримували. Бойко, для прикладу, там постійно з цього приводу виступає. І так само і навіть всередині владних фракцій були готові підтримати ці речі.
Ну, власне, судовий позов ініціював представник партії Радикальної.
Радикальна партія. І це наступний цікавий нюанс. Да? Чому? Тому що радикали останнім часом, ну десь так декілька останніх років, вони дуже часто підіграють окремі позиції влади. Тобто я не виключаю, що це, знаєте, перед нами розігрується таке своєрідне шоу, коли діючий президент, з допомогою в тому числі радикалів, одним оком підморгує, для прикладу, тим, хто розчарований в Супрун, а плюс радикали використовуються для себе, що от бачите, інші говорять, що її треба прибрати там в парламенті, а ми взяли і подали позов. Да, тобто говорять, що от бачите, от Супрун негативна, от ми готові її, так знаєте, підморгує одним оком, готові її прибрати.
Ну, додатково створюють певний інформаційний привід.
Так, а іншим оком підморгує окремим представникам української діаспори в США, з якими Супрун має зв'язок, з людьми, які з нею пов'язані, да, різні громадські організації, говорить, дивіться, я тут, знаєте, як колись в 19 сторіччі казали в Росії, уряд – це єдиний європейць. Я вас підтримую. Уявіть собі, якщо я піду, так все ваші ці ініціативи, тобто всі ваші ініціативи, все, що ви називаєте реформою, не буде реалізовано.
Все. Аптеки закриються.
Ви маєте мене підтримувати.
Тобто у мене складається враження, що це дуже, дуже технологічна річ, насправді. Тобто президент тут намагається нібито усидіти одразу на декількох стільцях. Ну і плюс деякі виходи партії сателіти, вони ще для себе отримають окремий піар на нібито відсторонення Уляни Супрун. Тому що якщо ми з вами подивимось, що відбувається, Супрун просто, по-перше, вона просто відсторонена на час розгляду справи по суті. От вона вчора почався цей розгляд, сьогодні буде продовжено. Я не виключаю, що ще декілька днів він може тривати. Тобто вона просто відсторонена. А справа ще до кінця не розглянута по суті. Це по-перше. По-друге, Супрун все рівно залишається першим заступником міністра. Тобто вона залишається першим заступником міністра. Тобто питання її громадянства...
Фактичним керівником міністерства.
Да, так, абсолютно вірно. Тобто питання її громадянства теж залишається відкритим. Да? Тому що навіть от, вчора я дивився, от коли Міністерство юстиції намагалося її захистити в суді з цього приводу, і воно якось так її захищало із серії, що ну, якщо навіть у неї є американське громадянство, ну нічого, що воно є. Тобто таке складалось враження, що, знаєте, вони такий захист...
Ну, типу, з ким не буває.
Да, хоча ми пам'ятаємо, що у нас були деякі депутати, типу пана Артеменка, да, які були позбавлені і депутатства, і українського громадянства по факту. Тобто у них було, він зараз знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Тобто за те, що він визнав публічно, що у нього декілька паспортів. Ну, Супрун публічно ніде не визнає, що у неї декілька паспортів. Але сам по собі оцей казус Супрун – це дуже технологічна річ. Ось ще раз підкреслю, на мою думку, тут президент буде намагатися її активно використати для себе. Тобто, знаєте, нібито посилаючи сигнали різним аудиторіям, але вважаючи, що тим самим він зможе на себе зібрати позитиви з усіх цих аудиторій.
А ось десь пощастить.
Так, абсолютно.
Зрозуміло, Олексію, дякую за цю розмову.
Дякую.
Політолог Олексій Якубін був гостем студії «Politeka Online». Залишайтеся разом із нами. Якщо ще не підписалися на наш канал у Ютубі, то підписуйтесь, і з «Politeka Online» ви будете знати більше. До побачення.